Рятувальники почали евакуацію жителів найближчих до пожежі поселень, зокрема селищ Крячки та Кобці. За повідомленнями ДСНС, проводиться евакуація з двокілометрової зони від межі пожежі. В разі потреби, обіцяють рятувальники, відселять із 10-кілометрової зони. Як передають очевидці, проїхати у ці населені пункти майже неможливо. Але нашим кореспондентам все ж таки вдалося пробратися в село Крячки, і Оля Нескородіна зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Отже, Олю, сподіваюся, ти мене чуєш, розповідай, що навколо, почалася евакуація вже, як все організовано, що видно, прошу.
Так, Єгоре, ну насправді зараз ми у селі Кобці, воно найближче до епіцентру вибуху, від крайньої хати десь 500 метрів до стовпа дима. Це і сусіднє село Крячки не пускають на в'їзд, тож нам довелося шукати альтернативні входи. Врешті нам вдалося зайти через оцей от город крайньої хати. І попри обіцянки влади, евакуації у Кобцях немає. Люди ходять по селу, в основному збираються в полі подивитися на дим і на вогонь, який час від часу проривається. Але кажуть, що приходив таки голова сільської ради і дільничний міліціонер, і вони радили тікати самотужки, не організовуючи масової евакуації. Проте жителі залишаються, вони не знають, куди їм тікати. На вулицю стараються не виходити, а от в основному підлітки гуляють, тому що намагаються пробратися якомога ближче до епіцентру вибуху, аби пофотографувати, але їх відганяють військові, які стоять кордоном по периметру військової частини, яка тут безпосередньо біля села знаходиться. У Кобцях наразі вимкнули світло та електроенергію. Тож, як розвиватиметься ситуація далі, чи розпочнеться насправді евакуація, ми залишаємося спостерігати і будемо повідомляти в наступних випусках.